Вітаю, друзі! Ви дивитеся канал Навколо Світу, і сьогодні ми проведемо огляд на готель MIRAGE PARK RESORT п'ять зірок. І першим переглянемо його місце розташування. Готель знаходиться в Туреччині на Середземному узбережжі, в курортному регіоні Кемер, в селищі Гійнюк на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Кемер становить сім кілометрів, до аеропорту прильоту в Анталії сорок п'ять кілометрів. MIRAGE PARK RESORT – це класичний сімейний турецький готель, який розташований серед величних гір та Середземного моря. Готель був побудований в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Остання реновація всього готелю відбувалася в дві тисячі сімнадцятому році, а косметичний ремонт всього номерного фонду відбувся в дві тисячі двадцять четвертому році. Складається готель з двох будівель – це головний корпус, в якому ми зараз знаходимося, та корпус-парк, який розташований паралельно головній будівлі в двохстах метрах від неї. Номерний фонд всього готелю налічує шістсот двадцять вісім номерів. Зараз ми подивимося мінімальну категорію номера, яка розташована в головній будівлі. Так само стандарти можуть бути розташовані і в будівлі парк. Стандарти в головній будівлі і стандарти в корпусі парк будуть абсолютно ідентичні по дизайну та по квадратурі. Площа такого номеру двадцять шість квадратних метрів, максимальна вмістимість гостей – троє дорослих. Дуже зручно, що в кожному номері є капсульна кавова машина, капсули оновлюються кожного дня, можна зранку попити смачну каву. Є також міні-бар, в ньому пиво, софт-напої та шоколад, також оновлюються кожного дня. Подивимося ще один номер категорії Suite Room, який знаходиться в головній будівлі. Площа номеру шістдесят два квадратних метри, максимальна вмістимість гостей – чотири дорослих і одна дитина. Номер сьют має дві кімнати і одну ванну, є великий просторий балкон. Друга кімната в сьюті виглядає ось так. Це простора вітальня, де є два односпальних ліжка, зона для відпочинку з диваном та телевізором. Якщо ви відпочиваєте з маленькими дітками, в номер можуть надати ліжечко, ванночку, горщик та сходинки. Це все буде безкоштовно по запиту. Зараз ми знаходимося в головному ресторані готелю. Зйомка відбувалася в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, тож ви зможете побачити, який вибір страв частковий був на сніданок у готелі.
Особливо хочеться звернути вашу увагу, що MIRAGE Park – це майже єдиний готель в Туреччині, що має всі сертифікати для надання безглютенового харчування. Тут є окремий ресторан для цього, окремі повари, окрема кухня, окремий склад продуктів. Це все безкоштовно, але потрібно про це попереджувати на ресепшн. У вас будуть інші браслети. Для діток надають п'ять видів безглютенового морозива, а для дорослих є безглютенове пиво, горілка та джин. В головному ресторані готелю представлений дитячий буфет, де є баночне харчування, суміш дитяча, блендер, мікрохвильовка, підігрівач для пляшечок. Це дуже зручно, якщо ви відпочиваєте з малюками. Готель працює за концепцією «Ультра все включено двадцять чотири на сім», тобто поїсти та випити ви зможете тут цілодобово. В готелі є одинадцять барів, в яких представлені імпортні напої – Baileys, Black Label, Jack Daniel's. Турецькі напої також є, може бути вино, шампанське, але якщо гості попросять імпортне, то це буде сто відсотків оригінал. Фішкою готелю є те, що на території розташований Starbucks, тобто без смачної кави ви тут не залишитесь. Працює він з десятої ранку до шостої вечора. В готелі також є кондитерська, де можна скуштувати свіжу випічку і морозиво. Відкрита кондитерська з одинадцятої до шостої вечора. Підходячи ближче до пляжу, ми можемо бачити ресторан, який вдень працює по меню безкоштовно. Тут можна буде пообідати, не обов'язково йти в головний ресторан. Ввечері цей ресторан працює як ресторан а-ля карт за додаткову оплату. Подивимося ближче пляжну лінію. Її протяжність чотириста п'ятдесят метрів. Сам пляж піщано-гальковий, а вхід в море мілка галька. На пляжі є пірс, з якого можна спуститися одразу на глибину в море і поплавати. Дуже круто, що на пірсі є бар, де можна взяти напої впродовж дня. Відкритий бар на пірсі з десятої ранку до шостої вечора. Територія готелю займає площу сто тисяч квадратних метрів. Тут дуже зелено та доглянуто. В її центрі розташований величезний відкритий релакс-басейн. Тут не буде анімації, можна буде спокійно, релаксово відпочивати. Відкритих басейнів з підігрівом на території готелю немає, є лише критий басейн в спа-центрі, який підігрівається. До речі, спа-центр був оновлений в дві тисячі двадцятому році. Ви зможете його також відвідувати, сауну, хамам та парну безкоштовно, а масажі будуть за додаткову оплату.
Активна зона на території готелю, звичайно ж, також є. Тут проводяться анімаційні заходи впродовж дня, спортивно-розважальна програма, є басейн з водними гірками, і якраз за цим басейном розташований корпус парк, де знаходяться номери категорій Стандарт Парк та Парк Корнер Рум. Також в цій зоні ми можемо бачити амфітеатр, де проводяться вечірні концерти, фестивалі та шоу. Поруч з водними гірками є неглибокий басейн для малюків. До речі, для діток на території готелю є розваги. Це міні-клуб, який працює з десятої ранку до одинадцятої вечора. Є два дитячих майданчика та міні-ферма як контактний зоопарк. І поки дітки розважаються під наглядом професійних аніматорів, дорослі можуть відпочити в ось цьому бір-гардені, який працює з дванадцятої до шістнадцятої. Тут подається різноманітне пиво та снеки. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за телефонами, які бачите зараз на екрані.